Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Добрий вечір, дорогі діти! Ось і настав час нашої вечірньої казки. Сьогодні ми послухаємо з вами історію про те, що трапилося напередодні великого світлого свята весни Великодня у чарівному лісі. Тож умощуйтесь позручніше і починаємо. Володимир Дорошенко. Великоднє диво. Щороку гноми з маленькою феєю розмальовують писанки. Це вже стало гарною традицією, адже на Великдень усі вітають один одного зі святом і дарують писанки, а ще вірять, що вони охороняють від злих сил. Так і цього року всі зібралися у мудруновій хатці, щоб разом розписувати яйця. Взяли до рук писанки і почали старанно вимальовувати воскові візеруночки. Гномики ще ніколи не працювали з такою охотою. Навіть Буркотун мовчки схилився над яйцем і малював. Річ у тім, що у чарівному лісі був оголошений конкурс на найкращу писанку, а гномики любили бути найкращими в усьому, тож і старалися. «Моя найкраща!» – вигукнув простачок, замилувавшись своєю зеленою з жовтими зірочками писанкою. «А моя на мене схожа!» – промовив мудрунчик, домальовуючи свою синю з жовтими цяточками. Веселун же зробив яскраво жовту, як курчатко, з червоними хвильками писанку, а маленька фея розмалювала свою квіточками. Майстер на всі руки уявив себе художником і намалював цілу картину – землю з травичкою, небо з хмарками і сонечком. Задоволені своєю роботою, маленька фея і гномики поклали свої писанки, нехай чекають Великодня. І все було б добре, якби підступна зла чаклунка не схотіла теж позмагатися у конкурсі. Проте чесного способу стара відьма не знала, тож і цього разу вирішила вдатися до хитрощів. Вона задумала побити писанки гномів. Якось уночі здійнявся страшний вітер. Дерева гнулися, небо затягнулося темними важкими хмарами, усі віконця й двері повідчинялися настіж. У мудрунову хатку залетів чорний крук.
Там стояла скриня, у яку звичайно клали писанки. Крук був чорний, як ніч у негоду, тому й залишився непоміченим. Він швидко знайшов скриню, на ній виблискував золотий замочок, якого було видно й найчорнішої ночі. Ключі висіли тут же, на цвяш... на цвяшку на стіні. Крук тихенько, щоб ніхто не почув дзеленькоту, взяв своїм міцним дзьобом в'язку ключів і почав підбирати ключик. Він перепробував усі – і мідний, і срібний, і залізний, але жоден не підійшов. І лише золотий ключик, який виднівся з-під подушки у мудруна, був останньою надією підступного птаха. Чорний крук змахнув крилами і тут же опинився біля ліжка гномика. Той так міцно спав і бачив такі солодкі сни, що навіть і не почув, як крук витягнув з-під його подушки золотий ключик. Нарешті замок піддався, і скриня відімкнулася. Крук підняв кришку і залетів усередину, де наче в гніздечку лежали яйця. Раптом дмухнув новий порив вітру, і крук опинився в тем... повній темряві. Він потрапив у пастку, з якої вибратися самому було неможливо. Кар! Кар! Намагався він покликати когось на допомогу, але ніхто його не чув. Остання надія була на те, що хтось випадково відкриє скриню і випустить його звідти. Нарешті настав Великдень. Сонечко ясними промінчиками постукало у віконце і розбудило мешканців чарівного лісу, першим привітавши їх зі святом. А невдовзі на найбільшій галявині чарівного лісу мав розпочатися конкурс. Зла чаклунка уявляла себе переможцем і аж руки потирала в передчутті цього. Нехай і не сподіваються перемогти у конкурсі, тепер моя черга. Чорного крука вона так і не дочекалась, але вона вже кілька сотень років знає свого надійного слугу, тож переконана, що він виконав її доручення і поклював усі писанки гномиків. Коли це на галявині з'явилася фея з п'ятьма гномиками. За ними позаду чимчикували ще двоє веселун і простачок. Вони несли велику скриню. Раптом чаклунка помітила в руках феї кошик. Там виднілися диво писанки. Хитра відьма аж рота роззявила. Що? Що це таке? Я ж крукові наказала.
Та сталося не так, як гадалося злій чаклунці. Гномики обережно поставили на землю скриню, звідти чулись якісь звуки. Мудру, Мудрун підняв кришку. Що за дивина? Там сидів чорний крук, а з-під крил у нього виглядали пискляві жовтенькі клубочки. Зла чаклунка аж позеленіла від злості. Виявляється, завбачливий мудрун замість писанок поклав у скриню звичайнісінькі курячі яйця. З них і вилупилися курчата. А писанки мудрун переклав у найвидніше місце. Гномик знав, що злодії ніколи не помічають того, що перед носом, а шукають схованок. Тож хитрощі не допомогли злій чаклунці перемогти у конкурсі, а її вірний помічник Чорний Крук тепер став мамою квочкою і мав інші турботи. Ось і закінчилась наша чарівна великодня історія. Запам'ятайте, діти, добро і справедливість завжди перемагають зло та підступність. Скажіть, будь ласка, а ви вже приготувались до великоднього свята? Ще ні? Тоді саме час це зробити. Зіскануйте разом з батьками ку ар код та зробіть великодній сувенір, який ви зможете подарувати своїм рідним та близьким. Робіть дива власними руками.